Знаєш, це дійсно дуже складне питання. Є взагалі багато принципів, чому Господь допускає страждання. І ми могли б сказати, там, очистити нас, там, випробувати нашу віру і тому подібне. Але ситуація, яку ти назвав, вона насправді, ну, коли ти людині прийдеш і скажеш, Господь тебе просто випробовує, ну, або хоче тебе очистити, коли людина втратила там всю свою родину чи сім'ю. Інколи Господь допускає в нашому житті щось таке, це важко проходити зараз, але Він хоче це використати для більшого, потім в майбутньому через тебе втішати інших. Тому що навіть в Коринтян є такий текст: Господь потішає нас в стражданнях, щоб потім ми так само і інших потішали, хто страждає. В першому післанні до Коринтян це записано. Тому е, інколи такі дуже тяжкі ситуації, вони призначені для чогось великого, щоб зробити в нас якусь роботу, можливо, в майбутньому, не зараз, але в майбутньому.